бойової неготовності, з того, що мобілізація відбувається з коліс, що немає, знаєте, такого ресурсу у нас, резерву, який би з готовністю йшов на війну, тобто немає цієї інформаційної політики, я вважаю, відповідної для того, щоб рекрутувати нових і нових військових. Я вважаю, що саме оцей перший, перша така навала, яка була сама агресивна і сама небезпечна для України, вона була стримана саме тими людьми, які це переважно добровільці, добровольці, і ті, ті, хто дійсно мав натхнення і воював заради, ну, перемоги, а не заради того, не тільки тому, що його мобілізували, цю людину. Всі були, переважна більшість була людей, які потрапили тоді у військові підрозділи, організми, це були е, мобілізовані, ті, які добровільно прийшли і починали цю війну. Саме цей дух і дав нам можливість перемогти і зупинити переважаючі сили ворога і змінити взагалі картинку війни і картинку сьогодні на полі бою. Сьогодні ми завдяки цьому бажанню, завдяки цьому, цій творчій, скажімо, такій енергії, яка дійсно породжує величезний потенціал, ми змінили сам характер війни. Тобто ми перевели її в війну дронів на сьогоднішній день, хоча Росія хотіла вести війну за допомогою важкої техніки, танків, гаубиць, артилерії і е, з повітря, там, де в них була перевага, перев, ну, перевага однозначна у всіх видах цього озброєння. Однак ми змінили цю, скажімо, парадигму, і сьогодні ми маємо можливість втримувати фронт. Саме це і є основним, саме це маємо і робити, саме це роблять правильні політики, правильні, скажімо, медійники, правильні авторитети в нашому суспільстві, військові, ті, які створюють новітні підрозділи, які воюють саме на, скажімо, на патріотичних цінностях, на, на новому такому, знаєте, підйомі. Не з-під палки, як росіяни сьогодні це роблять, а саме захищаючи свою батьківщину, тому що мають справедливу мету і велику ціль. Стосовно того, що говорить Зеленський, ну, він має доступ до всієї інформації, він має доступ до тих можливостей, які мають наші союзники у цій війні, яка буде допомога далі, далі нам відбуватися в країні, як в фінансовому плані, так і у військовому озброєнні. Ми сьогодні бачимо важкі часи в зв'язку з тим, що змінюється порядок підтримки нашої держави, як змінюється, змінився підхід Америки до, до нашої допомоги. Однак я не вважаю, що це погано для нас, тому що насправді Трамп продовжує бути нашим союзником. Ми це побачили навіть після того, як він ввів санкції на енергетичні об'єкти росіян, на їхні енергетичні, скажімо, джерела фінансування війни. І це найпотужніший крок, я вважаю, який був з початку війни. Тобто, не, ну, не, не враховуючи військової допомоги зброєю, зброєю.